Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Citroën C-Crosser. Підібрали ми сьогодні під ключ ось такий от чудовий автомобіль, як Citroën C-Crosser 2010 року, 2,2 дизель на повному приводі, на механіці. Ось такий от класний чудовий автомобіль. Машинка в дуже гарному стані. Авто без єдиного підкрасу. По автомобілю фарбувався лише задній бампер за 13 років. Ось такий от Citroën C-Crosser. По комплектації має майже максимальна комплектація, окрім люка. Форкоп також є, знімається зйомний форкопчик. Ось такий от, друзі, Citroën. По автомобілю дуже гарна зимова гума 2018 року. Повний привід, гума в дуже гарному стані, диски, колодки нові поміняні. Має безключовий доступ. Має 4 склопідіймача, складання дзеркал, шкіряний салон повністю йде, електропривід працює, механіка шестиступенева, мультикермо, має монітор сенсорний, камера заднього вигляду, клімат-контроль. Ось такий от, друзі, Citroenчик це кросер. Має також задні телевізори для дітей, вони працюють, функціонують повністю, для дітей дивитися мультики. Дуже зручна функція. Парктронік задній. Також наш C-кросер, друзі, іде сімимісний, бо вони також ще бувають, в принципі, п'ятимісні. В нашому випадку це сімимісний, має камеру заднього вигляду. Ось такий от чудовий, друзі, автомобіль ми підібрали для нашого замовника з Білої Церкви.
Пана Івана. Сьогодні ми автомобіль повністю оформляємо. Приїхали в сервісний центр міста Луцьк. Будемо ставити автомобіль на перший облік. І, в принципі, поставимо автомобіль на перший облік і будемо заганяти даний автомобіль під ключ в Білу Церкву для нашого замовника. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Підберу і вам чудовий автомобіль.
Передали автомобіль власнику, власник щасливий, друзі, задоволений. А ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Там, друзі, кожного дня передаємо автомобілі для наших замовників. Приємного перегляду.
Chevrolet Captiva, автомобіль 2010 року. Двохлітровий дизель на повному приводі, 7-місний. Ціна, друзі, його 11 300, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Chevrolet Captiva на повному приводі. Дуже часто зараз телефонуєте, запитуєте такі автомобілі. Ось такий от автомобіль на літній гумі. Салон йде у нас комбінований, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, автомат, 4 склопідйомника. Салончик в гарному стані. Сімимісний. Кого, друзі, цікавить така Chevrolet Captiva на повному приводі, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 193 заявленого пробігу, ціна його 5650, номер телефону власника. Ось такий от Renault Megane другого покоління, автомобіль на гарній зимовій гумі, на звичайних ковпаках. По комплектації має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача, підлокітник, салон в крапочку. Ззаді нас вікна затоновані. Такий от Renault Megane. Шкода Фабія 2012 року. 1,2 дизель, 195 заявленого пробігу, ціна його 7150, друзі. Ось така от Шкода Фабія. 1,2 дизельний двигун. Автомобіль на легкосплавних дисках. Має задні парктроніки, форкоп.
По комплектації має двохзонний клімат-контроль, має мультимедію, мультикермо, 4 склопідіймача, сидіння в гарному стані. Така от Шкода Фабія, друзі, кому цікаво, телефонуйте. Ford Focus 2006 року, 1,6 бензин, 209 заявленого пробігу, ціна його 4900. Номер телефона власника. Ось такий, друзі, Ford Focus 2006 року. Автомобіль має легкосплавні титанові диски, зимову гуму. Гума в гарному стані. Має безключовий також доступ автомобіль. Має клімат-контроль, доставлену вже мультимедію, механіка п'ятиступенева, має 4 склопідіймача, підлокітник. Кому, друзі, цікавий такий от фордик, телефонуйте. Nissan Note 2007 року, 1,6 бензин, ціна його 5500, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Nissan Note. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. По комплектації має клімат-контроль, 4 склопідіймача, має підлокітник, мультикермо. Салончик чистенький, в гарному стані. Ось такий от, друзі, Nissan Note. Кому цікавий, телефонуйте. Шкода Octavia A5. Автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, 237 заявленого пробігу. Ціна його 8300. Номер телефону, друзі, власника. Ось така Шкода Octavia, має передні і задні парктроніки, гарну літню гуму, легкосплавні титанові диски. Такий, друзі, автомобіль, Шкода Octavia. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салон в дуже гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Шкода Octavia A5, друзі, кому цікаво, телефонуйте. Шкода Octavia A5 2010 року, 1,6 дизель, 246 заявленого пробігу, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Ціна його 8900, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, автомобіль.
Шкода Октавія на гарній зимовій гумі. Має задні парктроніки. По комплектації має мультикермо, має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, тканинові сидіння. Така от, друзі, шкода. Кому цікаво, телефонуйте. Ford Focus 2013 рік на автоматі, 223 заявленого пробігу, 2-літровий дизель. Ціна його 8950, друзі. Ось такий от Ford Focus. Авто має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на всесезонній гумі. Ось такий от Ford Focus. По комплектації має мультикермо, звичайний кондиціонер, 4 склопідйомника, підлокітник, тканиновий салончик. Ford Focus, друзі, кому цікавий, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2010 року, 1,9 дизель, 245 заявленого пробігу. Ціна його 7600, друзі. Номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Opel Zafira. Авто має зимову гуму, має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Салон гарний, чистенький. Кого, друзі, цікавить даний Opel Zafira, телефонуйте. Ford Mondeo 2008 року, 2-літровий дизель, 103 кВт, 162 заявленого пробігу. Рідна фарба, як запевняє власник. Ціна 7350, друзі. Ось такий от Ford Mondeo, свіжо пригнаний. На автомобілі зимова гума. Ось такий от Ford. Дуже, до речі, непогані автомобілі.
По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, сидіння в салончик в гарному стані. Кого, друзі, цікавить такий от Ford Mondeo, телефонуйте. Kia Sportage. Авто 2010 року, 1,7 дизель. Ціна його 12 770. Ось такий от автомобіль. Має панорамний дах, легкосплавні титанові диски на зимовій гумі в чорному кольорі. Автомобіль йде на передньому приводі, має задній парктронік. Машинка свіжопригнана з Франції. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, підлокітник, мультикермо. Салон чистенький в гарному стані. Ось такі, друзі, кого цікавить Kia, високенька, телефонуйте. Peugeot 4007. Ось такий от, друзі, Peugeot, 2009 рік, повнопривідний, 2,2 дизель, 240 заявленого пробігу, без підкрасів, ціна його 10 тисяч. Ось такий от Peugeot. Автомобіль свіжопригнаний з Франції. Має гарну літню гуму, легкосплавні титанові диски. Також має автомобіль задній парктронік. По комплектації має шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймача, звичайний кондиціонер, механіка, повний привід. Ззаді сидіння також шкіряні, п'ятимісний. Кому, друзі, цікавий такий кросовер, телефонуйте. Peugeot 308 2015 року, 2-літровий дизель, 110 кВт. 253 заявленого пробігу на механіці, як запевняє власник, автомобіль без підкрасів. Ціна його 12 800. Ось такий от, друзі, Peugeot. Має передні і задні парктроніки. Має дуже круті фари з LED-підсвіткою, легкосплавні титанові диски, літня гума.
По комплектації має механіку шестиступеневу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, мультимедіа велика, 4 склопідйомники, тканиновий салончик. Кого, друзі, цікавить таке Peugeot 308, телефонуйте. Renault Talisman 2020 року. 1,7 дизель, 150 зеленого пробігу. Ціна його 17 800, без підкрасу, як запевняє власник. Ось такий от, друзі, талісман на класній дуже комплектації. Передні, задні парктроніки. LED оптика стоїть. Легкосплавні титанові диски. Літня гарна гума. Має форкоп. Має складання дзеркал, безключовий доступ. Автомобіль на механіці. Має електронний ручник, 4 склопідіймача. Салон гарний, чистенький. Кого, друзі, цікавить такий Renault Talisman, телефонуйте. Шкода Octavia A7. 1,6 дизельний двигун, автомат, 14 рік, 209 зеленого пробігу, ціна його 11 500. Номер телефона власника. Така от Шкода А7 2014 року. На зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В синьому металіку. Має задній парктронік. По комплектації має звичайний кондиціонер, простенька мультимедіа, 4 склопідіймача, автомат, тканиновий салончик. Кого цікавить така от Шкода, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 2010 року, 2-літровий бензин, 200 тисяч заявленого пробігу, ціна 8800, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Tiguan. Автомобіль на всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках.
Такий от тігуанчик. По комплектації має звичайний кондиціонер, простенька мультимедіа, 4 склопідіймача, механіка шестиступенева. Тканиновий салон. Кому, друзі, цікавий такий от Тігуан. Ціна 8800, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2013 року, 1,5 дизель, 238 заявленого пробігу, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його 9900, номер телефона. Ось такі от, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2013 року, має передні і задні парктроніки. Гарні легкосплавні титанові диски, всесезонна гума в чорному кольорі автомобіль. Мотор К9К 1,5. Також автомобіль має безключовий доступ. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, великий вже монітор стоїть на навігацію, електронний ручник, мультикермо, 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал. Кому, друзі, цікавий ось такий от Меган, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль на дуже крутій комплектації, друзі. Має передній і задній парктронік, дистронік. 2017 року. 1,5 дизель, 216 заявленого пробігу, не фарбований, на механіці. Ціна його 15 550, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Renault Megane четвертого покоління, має датчик смуг, тримання смуг. Має гарні легкосплавні титанові диски, комплектація Bose. Має передні і задні парктроніки даний автомобіль. Безключовий доступ. Дуже крута комплектація, Bose. Комбінований салон, механіка шестиступенева, великий монітор, має електронний ручник. Кермо в дуже гарному стані, мультикермо. Салончик чистий, гарний, охайний. Ось такі, друзі, Renault Megane. Nissan Qashqai 2020 року, 2-літровий бензин. Офіціал, не крашений, повний привід, один хазяїн, 27 тисяч заявленого пробігу. Ціна 21 900. Друзі, ось такий от Nissan Qashqai 2020 року. Автомобіль має передні і задні парктроніки, лінзовані фари, дуже круті титанові диски на зимовій гарній гумі.
В білому перламутрі. Ось такий от Nissan Qashqai. З невеликим пробігом, друзі, хто шукає. Це у нас 2-літровий бензин. Має підігрів сидінь, автомат, мультикермо. Машинка дуже в гарному стані. Біла перла. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2014 року. 2,2 дизельний двигун. Автомобіль без жодного підкрасу, як запевняє власник. Ціна його 15 600, номер телефона власника. Ось така от, друзі, Mazda CX-5. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові гарні диски. Повний привід. Має також безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультимедію, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Панорами, на жаль, немає. Ось така от, друзі, Mazda CX-5. Кому цікаво, телефонуйте. Audi Q5 2013 року. 2-літровий бензин, 155 кінських сил на максимальній комплектації. Номер телефона власника, ціна його 16 700. Ось така от, друзі, Q5. Має передні і задні парктроніки, панорамний дах, легкосплавні титанові диски на всесезонній гумі Michelin. Також має безключовий доступ, шкіряний салончик, автомат, мультикермо, сидіння. Максимальна комплектація, друзі. Кому цікаво, телефонуйте.